Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо наносити декоративну штукатурку feidal lava. Наносити її будемо у півтора слої. Для нанесення нам знадобляться кельма пластикова, кельма трикутна, у разі якщо необхідно формувати внутрішні кути, наприклад на відкосах, валік для нанесення фарби і шпатель. Я зазвичай не користуюсь валіком, тому що я наношу краску на стіни краскопультом. А зараз буду використовувати велюровий валік з коротким ворсом. Перед фарбуванням поверхню необхідно обробити інтер'єрною ґрунтовкою під фарбування. Наносимо акрилову фарбу, яку заздалегідь затонували у колір нашої декоративної штукатурки. Даємо нашій фарбі підсохнути. Для нанесення можна використовувати ось таку щітку-макловицю, але вона буде вбирати в себе досить велику кількість зерна, тобто самої фактури матеріалу, тому я використовую кельму. Беремо невелику кількість матеріалу і наносимо його на товщину зерна. Досягти цього можна, тримаючи шпатель під кутом приблизно двадцять градусів і добре притискаючи його до поверхні. Даємо першому шару підсохнути. Пройшло п'ятнадцять хвилин, наша поверхня підсохла, починаємо наносити другий шар. Беремо невелику кількість матеріалу і розподіляємо його по поверхні. Другий шар розподіляється і тягнеться набагато краще, ніж перший. Формуємо наш малюнок. Як бачите, за рахунок другого шару глибина малюнку більш виразна.
Сформували наш малюнок. Ви можете його лишити ось так. Або ви можете його змінити. Для цього необхідно притиснути краєчок шпателя до поверхні з матеріалом і формувати так звану вісімку. Робиться це ось так. Після того, як ви сформували декор, ви побачите, що на поверхні лишаються ось такі верхівочки. Маємо зачекати, поки вони почнуть прихоплюватись, а потім розгладимо їх. Ну що ж, наш матеріал вже прихопився. Починаємо приглажувати наші верхівочки, додатково формуючи малюнок. Ще хотів зауважити, що цей матеріал дуже стійкий, і коли ви працюєте на великому об'ємі, варто використовувати рукавички. Як бачите, коли ми пригладили наші верхівочки, ми сформували, так би мовити, такий ще третій рельєф. Періодично протираємо кельму вологою губкою, щоб до неї не прилипав матеріал. Ну що ж, друзі, наш декор готовий. Нагадаю, це feidal lava, нанесений у півтора слої. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас. У разі, якщо у вас є запитання чи зауваження, пишіть їх у коментарях і підписуйтесь на канал. Усім добра!